Європарламент закликав готувати санкції до українських можновладців та олігархів. Фінансову допомогу Брюссель готовий надати лише новому урядові. Вітаю, це програма «Геофактор». Сьогодні у нашому випуску також про таке. Висококваліфіковані, але не бажані. Швейцарія хоче обмежити притік мігрантів з Є С. Танки як металобрухт. Роззброєння може бути прибутковим. Чим старіші, тим цінніші. Попит на ретроавтомобілі б'є всі рекорди. Час заряджати рушницю прозвучало з вуст лідера фракції ліберальних демократів у Європарламенті. Гі Верхофстадт мав на увазі санкції проти української влади. Іншого виходу з кризи, як застосування сили, немає, заявив радник російського президента Путіна Сергій Глазьєв. Ситуація в Україні нагадує йому шизофренію. Підбір слів стає дедалі симптоматичнішим. Об'єднані спільним страхом втратити Україну як стратегічного партнера, Брюссель та Москва вдаються до дедалі войовничішої риторики.
Торги за Україну між Росією та Є С цього тижня отримали новий поворот. Про надання Україні фінансової допомоги заговорили на найвищому рівні в Є С. Кетрин Ештон пообіцяла, що фінансова допомога буде чимала і передбачатиме не лише гроші, але й допомогу шляхом інвестицій чи укріплення національної валюти. Щоправда, і європейські, і російські обіцянки поки що нагадують рівняння з багатьма невідомими. З одного боку, російський кредит вже прописаний на папері, але виплати пригальмували, допоки не буде сформований новий український уряд. І залежно від того, який курс візьме новий прем'єр, Україна російського кредиту може взагалі не побачити. Невідомі також умови фінансової допомоги Є С, коли і кому її надаватимуть. Буде це в обмін на згоду Януковича на дострокові вибори чи в обмін на конституційні зміни. І взагалі даватимуть гроші Януковичу чи новому урядові. Змагання за Україну відбувається не лише в економічній, але й у геополітичній площині. Взаємні звинувачення у перетягуванні української ковдри чітко пролунали на Мюнхенській конференції з безпеки.
Почему не слышно осуждающих голосов в адрес тех, кто захватывает и удерживает до сих пор административные здания, нападает на полицейских, поджигает полицейских, выступает с расистскими, антисемитскими, нацистскими лозунгами?
Чому не чути осудливих голосів на адресу тих, хто захоплює та досі утримує адміністративні приміщення, нападає на поліцейських, підпалює міліціонерів, виступає з расистськими, антисемітськими, нацистськими гаслами?
Є С на такі закиди з боку Росії не реагує і не втомлюється повторювати про відчинені двері для України.
The offer is still there.
Наша пропозиція все ще в силі, і ми знаємо, що час на нашому боці. Майбутнє України з Європейським Союзом.
Багатьом таке ігнорування позиції одне одного нагадало тональність часів холодної війни. З вуст німецького міністра закордонних справ цього тижня вперше пролунало слово «погроза».
Die Sanktionen, glaube ich,
Санкції ми повинні продемонструвати тепер як погрозу. Ми мусимо бути готові ухвалити таке рішення на випадок, якщо наступними днями не станеться очікуваного поступу на переговорах.
nicht kommt, darüber zu entscheiden.
Після такої заяви уже наступного дня українське М З С викликало на килим німецького посла Кристофа Вайля і наголосило йому на необхідності утримання від провокуючих заяв. Цікаво, що коли в грудні Майданом у супроводі лідерів опозиції гуляв попередник Штайнмаєра Гідо Вестервелле, в українського керівництва жодних претензій, принаймні висловлених вголос, не виникало. Хіба що в Москви, яка й досі продовжує згадувати це як приклад, цитата, неприйнятної поведінки деяких європейських політиків. У геостратегічній грі між Брюсселем та Москвою Україна дедалі більше відчуває себе шаховою фігурою. І це лише поглиблює патову ситуацію в самій країні.
Ані Росія, ні ЄС не хочуть програти в геополітичному змаганні за Україну. Та чи може тут узагалі бути переможець? Експерти застерігають від піррової перемоги, коли конфлікт, не дай Боже, переросте в громадянську війну в Україні або спричинить нову холодну війну в Європі. Про це ми поговоримо з експертом Д В з питань Східної Європи Інго Мантойфелем. Таких складних відносин в новітній історії між Росією та Євросоюзом, здається, ще не було. Пане Мантойфелю, у чому, на вашу думку, полягає складність ситуації?
Європейсько-російська дилема у тому, що будь-яка європейська політика, яка залишить повністю поза увагою російські інтереси, призведе до того, що російське керівництво буде посилювати тиск на Януковича, аби той залишався жорстким щодо демонстрантів. Будь-які одноосібні політичні дії Євросоюзу, хоч і не навмисно, але загострять конфлікт в Україні та збільшать потенціал нового спалаху насильства. На це питання Європа, як і українська опозиція, поки не мають відповіді.
А що Європа могла б запропонувати Росії, аби залучити її до спільного пошуку розв'язання української кризи?
Європейські політики, звичайно, не можуть і не хочуть разом з Росією визначати майбутнє України. Зрештою, Україна є суверенною державою. Проте, можливо, ЄС міг би принаймні зняти економічні побоювання Росії, тому що ставити Україну перед вибором між асоціацією з ЄС та митним союзом з Росією було, вочевидь, не зовсім доброю ідеєю. Виходом могло би стати створення загальноєвропейської зони вільної торгівлі між ЄС, Україною та Росією. Це, звісно, непросте рішення у цій напруженій ситуації в Україні, але воно хоча б зробило дещо гнучкішою російську позицію.
Якщо проваляться усі спроби домовлянь між Брюсселем та Москвою, то чи можна тоді справді говорити про загрозу нової холодної війни?
Nun, das ist natürlich alles eine sehr spekulative Frage und hängt von ganz vielen Faktoren ab.
Ну, це спекулятивне запитання, яке залежить від багатьох чинників. На мою думку, наступні два тижні російські політики тяжітимуть до поміркованості.
Ich denke, die russische Politik wird in den nächsten zwei Wochen eher um Mäßigung bemüht sein.
Все-таки якраз починаються Олімпійські ігри в Сочі, і російський президент навряд чи зацікавлений, щоб нині сталася ескалація конфлікту в Україні.
Schließlich beginnen gerade die Olympischen Spiele in Sotschi und der russische Präsident Putin dürfte nicht daran interessiert sein, dass sich jetzt nun der Konflikt in der Ukraine eskaliert.
Тому я вважаю, що саме зараз дуже важливий момент для політичних перетворень в Україні.
Deshalb denke ich auch, dass es gerade jetzt ein gutes Zeitfenster für eine politische Veränderung in der Ukraine gibt.
Зрозуміло, що насильницьке придушення протестів Януковичем серйозно зіпсує не лише клімат відносин між Є С та Україною.
Klar ist, dass es eine gewaltsame Niederschlagung der Proteste durch Janukowitsch nicht nur das Klima zwischen der E U und der Ukraine stark beeinträchtigen würde.
Гадаю, що і європейсько-російські відносини в цьому разі будуть затьмарені надовго.
Ich denke, auch die Beziehungen zwischen der E U und Russland würden dann nachhaltig stark gestört.
Байдуже, як ми це назвемо, холодною війною чи якось інакше.
Wie wir das dann nennen, ob Kalter Krieg oder anders, das ist egal.
Дякую, пане Мантойфелю. Про роль Є С та Росії у розв'язанні української кризи я розмовляла з експертом Д В з питань Східної Європи Інго Мантойфелем. Ще більше коментарів та аналітики на цю тему ви знайдете на українському сайті Deutsche Welle. Швейцарія, по суті, перетворилася на імміграційну країну. Майже чверть населення Альпійської республіки – іноземці. За цим показником Швейцарія випереджає С Ш А, Канаду та Австралію. Іноземці – це насамперед громадяни країн Євросоюзу, причому сімдесят відсотків з них – це висококваліфіковані спеціалісти. Їх приваблюють передусім високі зарплати та низькі податки. Переїхати до Швейцарії для громадян Є С не проблема. Таку можливість їм гарантує чинна з дві тисячі другого року угода. Однак багатьом швейцарцям така ситуація не до вподоби, тому в країні цієї неділі, дев'ятого лютого, проводять референдум стосовно обмеження притоку трудових мігрантів з Євросоюзу.
Щороку населення Швейцарії збільшується приблизно на вісімдесят тисяч людей. Це забагато, кажуть ініціатори референдуму. Вони переконані, Швейцарія страждає від засилля іноземців. Швейцарська народна партія висунула ініціативу скасувати угоду із Євросоюзом, що почала діяти дванадцять років тому. Документ надає будь-якому громадянину Є С право залишатися жити у заможній країні в Альпах, якщо протягом трьох місяців він знайде тут роботу.
Das Problem ist ganz einfach da drin liegend, jeder kann kommen.
Проблема дуже проста.
Und wir haben eigentlich genau dieselben Probleme, wie sie die Deutschen haben, wie sie die Franzosen haben.
Приїжджати можуть усі, кому заманеться. Ті ж проблеми зараз і у німців, і у французів. І якщо вони не скажуть цим людям можна приїздити, а для цих вхід закрито, то до них попрямують мігранти від злиднів.
Wenn sie nicht mal sagen können, diese und diese Leute können kommen, die anderen, für die verschließen wir die Türe, dann haben sie auch Armutseinwanderung, dann laden sie sich auch gewaltige Probleme auf.
І тим самим Європа покладає на себе величезні проблеми.
Інші політичні сили в один голос називають ініціативу Народної партії популістською. Вони переконані, що від міграції Швейцарія отримує користь. Університетська клініка у Базелі. Тут працюють представники сімдесяти п'яти національностей. Половина персоналу – це іноземці, багато з них – високооплачувані фахівці.
До прикладу, Єнс Екштайн. Він займається не лише лікуванням пацієнтів, але й набором персоналу. Часто він пропонує взяти на роботу колег із Німеччини.
У багатьох виникає питання, а чому ми не набираємо швейцарців? Питання правомірне, але треба взяти до уваги те, що всі без винятку кандидатури швейцарців нами враховуються. Принаймні, так відбувається в нас. Але річ ось у чому. Ця велика клініка обслуговує таку кількість пацієнтів, що одними лише швейцарськими фахівцями наші потреби не задовольнити. Це виключено.
Альпійська республіка потребує людських ресурсів, причому не лише у сфері охорони здоров'я. Своїм економічним зростанням Швейцарія багато у чому завдячує саме мігрантам. Сума соціальних відрахувань іноземців значно перевищує обсяг допомоги їм від держави. Але багатьом швейцарцям нинішня ситуація не подобається.
Міграцію сприймають негативно, перш за все, коли за порівняно короткий проміжок часу прибуває багато людей, і це приносить відчутні зміни. Люди цього бояться і тому так реагують.
Вільне володіння мовою – ось запорука успішної інтеграції. На цих курсах іноземці вивчають цюрихський діалект німецької. Вони хочуть краще розуміти місцеве населення, а в ідеалі говорити так само, як вони. На курсах вчаться вихідці з Угорщини, Аргентини, Німеччини та Іспанії. Рішення про проведення референдуму їх дуже засмутило.
Ich glaube, das ist, es ist etwas,
Я вважаю нормальним те, що люди можуть міняти країну та роботу.
Fahren oder arbeiten können.
Es ist eher
Це швидше емоції, ніж тверезий розрахунок.
А
ось викладач напливом іноземців стривожений.
Немає іншої такої країни, яку так, я б сказав, наводнюють. Це ніяк не пов'язано з нетерпимістю до іноземців, зовсім ні. Я добре ставлюся до цих людей, які приїздять за кордону.
Якщо вірити експертам, Альпійська республіка більше виграла від угоди з Євросоюзом, аніж втратила. Однак, якщо противники міграції доб'ються свого, це може мати невтішні наслідки.
Це ускладнить доступ швейцарських підприємств до європейського ринку, а Є С – найбільший ринок збуту для компаній зі Швейцарії.
Незалежно від результатів, бурхлива дискусія про іноземців уже нашкодила Швейцарії. Багато хто в Європі почав дивитися на сусідню країну із більшою недовірою, ніж раніше.
Фебек – так називається дещо незвичний інтернет-аукціон. Належить він урядові Німеччини. Через цей аукціон влада Еф Ер Ен продає списану техніку. Приміром, службові автомобілі, а іноді й авіалайнери, на яких літали президенти та канцлери. Але що робити, коли це стосується списаної бойової техніки, до прикладу, танків? Їх утилізують. Причому з'ясувалося, що це вельми прибутковий бізнес. На одному з таких підприємств у східній Німеччині побувала знімальна група Д В.
Останні хвилини життя Мардера. тридцять три тонни металу вирушили у свою останню путь. Мине кілька годин, і від бойової машини піхоти залишиться тільки купа металобрухту. Цим займаються підлеглі Петра Коха, керівника однієї з провідних фірм з утилізації бронетехніки в Європі. Пане Кох, як справи?
Ми задоволені, роботи багато. Завдяки участі Бундесверу у зарубіжних місіях у нас багато замовлень.
Це звідки стільки металобрухту?
Так, звідти ми робимо металобрухт з бронетехніки.
На це потрібен час. На подвір'ї фірми в містечку Рокензусра, що у Тюрінгії, роботи вистачить років на п'ять. Співробітники фірми за останні двадцять років розібрали майже шістнадцять тисяч танків. Спочатку це була стара техніка зі східної Німеччини, тепер Б М П Бундесверу. Утилізуючи танки, всі деталі необхідно демонтувати. Ральф Шульц якраз виймає з цього мардера бензобак. Колись він коштував мільйони євро, а тепер це купа металобрухту.
Für mich ist ganz normale Arbeit, da darf man sich keine Gedanken drum machen.
Для мене це звичайна робота і дуже важлива. Цю техніку потрібно обов'язково розібрати, щоб вона була повністю знешкоджена.
Wichtig ist, dass es wegkommt, dass kein Unheil mehr damit angerichtet werden kann.
Це головне.
Das ist entscheidend.
Але ця робота ще й приносить задоволення, принаймні водієві. Мало хто може похвалитися тим, що кожного дня їздить на машині з двигуном у вісімсот кінських сил.
Як автомобіль, тільки великий.
А що вимагає особливої обережності?
Все, це як вуличний рух, тільки танк відразу не зупиниться, він їде далі.
Уже траплялися пригоди?
У мене ні.
А в інших?
Не знаю.
Тут нічого не відбувається спонтанно. Кожен рух фіксують і контролюють за допомогою супутників. Фірма з утилізації бронетехніки повинна дотримуватися закону про контроль озброєнь. Кожен ланцюжок, кожен гвинтик мають бути зареєстровані. Суворий облік необхідний для того, щоб точно знати, де знаходиться та чи інша деталь.
Alles, was in dem Kriegswaffenbuch steht, was also eingegangen ist und dann nicht wieder auffindbar wird, ist ein Vergehen beziehungsweise eine Straftat.
Якщо щось із зафіксованих у книзі обліку озброєнь пізніше не зможуть знайти, то це порушення закону, і, відповідно, до нас заявиться прокурор.
Dementsprechend steht dann der Staatsanwalt hier.
І вас посадять?
So kann es passieren.
Може й таке статися.
А ось Мардер під час бойових дій. Утилізація танків є частиною договору про звичайні збройні сили в Європі, який підписали по завершенні холодної війни. У Рокензусрі утилізують не лише військову техніку з Німеччини.
Wir haben mal einen Schweizer Panzer bewegt und die Schweizer sind weder Mitglied im K S E-Vertrag, noch sind sie natürlich auf der Bundeswehr unterlegt.
Якось раз ми проїхали на танку, який належав Швейцарії, а вони не підписували цей договір і наказам Бундесверу не підкоряються, адже згори не видно, що це швейцарська техніка, хоча кажуть, що об'єкти супутникової зйомки можна збільшити до розмірів сірникової коробки.
Man hat von der Sache von oben nicht gesehen, dass es ein Schweizer Panzer war, obwohl man der Meinung war, man kann es bis auf Streichholzschachtelgröße auflösen. Und das hat ungefähr ja, drei, vier Stunden gedauert, dann waren die Feldjäger aus Mühlhausen da und haben dann überprüft, was ist da passiert.
Приблизно через три-чотири години з Мюльгаузена приїхали співробітники військової поліції, щоб дізнатися, в чому справа.
А що робити з цим металобрухтом? Стовбури гармат танка «Леопард» зроблені з високоякісної сталі. Цей матеріал чудово пасує для виготовлення ножів, кортиків та іншої холодної зброї. Колекціонери готові віддати за це багато грошей. Але справжнім любителям зброї цього недостатньо. Вони хочуть купити цілий танк і надзвонюють сюди цілими днями.
Ich sage dann immer ganz vorsichtig, sehen Sie mir nach, ich nenne sie Idioten, die sowas privat haben, die gibt's nun mal.
Я завжди кажу, зрозумійте мене правильно, вони ідіоти, якщо хочуть купити танк особисто для себе. В Німеччині існують правила продажу зброї, тому ми не можемо просто так його продати, тільки з дозволу федерального уряду.
Man hat da, äh, die Regeln sind eigentlich sehr streng. Wir dürfen sowas privat nicht veräußern, wir dürfen nur Zustimmung der Bundesregierung.
А він не дозволяє.
Äh,
Дуже рідко, завжди є винятки, але взагалі, в принципі, ні.
in wenigen Fällen. Es gibt immer Ausnahmen, aber generell eigentlich nein.
Деякі старі танки продають в інші країни, а решту розбирають до деталей, щоб не можна було знову зібрати. Ця робота втомлива і далеко не найчистіша, але вона приносить добрий прибуток фірмі з утилізації танків у Рокензусрі.
У Німеччині налічується майже шістсот тисяч різних клубів за інтересами. Найбільший з них А Д А Ц – загальнонімецький автомобільний клуб. Членський внесок сорок дев'ять євро на рік. Якщо врахувати, що сюди входить цілодобова технічна допомога на дорогах, то це небагато. Завдяки такій послузі А Д А Ц здобув імідж надійного товариша. Однак не так давно клуб опинився в центрі найбільш гучного за його столітню історію скандалу.
А Д А Ц заснували на початку двадцятого століття. Оцінкам і рейтингам клубу в Німеччині довіряли майже беззастережно. Донедавна, доки не вибухнув грандіозний скандал. Виявилося, що результати проведеного А Д А Ц конкурсу «Улюблений автомобіль німців» були підтасовані. Кількість учасників, а вибирати автомобіль могли всі члени клубу, була свідомо завищена. Так, до рейтингу переможця, а це Volkswagen Golf, приписали наприкінці нулик. За нього проголосувало не тридцять чотири тисячі осіб, як заявляв А Д А Ц, а лишень три тисячі чотириста. Утім, клуб стверджує, що Гольф все одно посів перше місце, а метою приписок, відповідальність за які покладена тільки на одного співробітника, була лише імітація суспільного інтересу.
Der Kommunikationschef des A D A C ein vollumfängliches Geständnis abgelegt in einer unglaublich dreisten Art und Weise, die Stimmen bei der Leserwahl zum Lieblingsauto der Deutschen im aktuellen Jahr und nach eigener Aussage auch in den letzten Jahren nach oben manipuliert zu haben.
Голова відділу зв'язків з громадськістю А Д А Ц повністю визнав, що результати голосування за премію «Найкращий автомобіль року» у Німеччині, як у нинішньому, так і в минулі роки, були сфальсифіковані у грубий спосіб.
Роздача премій – не головне завдання клубу. Сфера його профільних послуг обширна – від заміни коліс до транспортування постраждалих в Д Т П, навіть якщо аварія сталася за кордоном. Найчастіше до автоклубу звертаються водії з проханням завести машину з розрядженим акумулятором. Однак після скандалу експерти звернули увагу на те, що техслужба А Д А Ц першим ділом пропонувала клієнтам викинути старий акумулятор, не перевіряючи його, і купити у неї новий, зовсім недешевий. Крім того, президент А Д А Ц літав у відрядження на резервному рятувальному гелікоптері клубу. А одна з топ-менеджерів розпорядилася доставити на відпочинок до Єгипту свого сина, який запізнився на регулярний рейс. Або ще один приклад. Футбольне поле перед матчем підсушили за допомогою того ж таки рятувального гелікоптера.
Es ist so, dass äh, der A D A C schon längst Unternehmen ist, das unglaublich Umsatz macht.
Річ у тім, що А Д А Ц вже давно живе за рахунок свого великого обороту і щороку прагне його збільшувати, збирається навіть відкрити власну мережу автомайстерень, і це призводить до конфлікту інтересів.
Er will jedes Jahr mehr Umsatz machen und will sogar eine eigene Werkstattkette machen. Und das führt dazu, dass man äh, Interessenskonflikte hat.
Могутнє об'єднання автолюбителів А Д А Ц за визначенням не комерційна, а громадська організація, але багата. дві тисячі дванадцятого року оборот клубу, насамперед за рахунок членських внесків, становив дев'ятсот одинадцять мільйонів євро. Некомерційний клуб А Д А Ц, якому держава надає значні податкові пільги, обріс дочірніми підприємствами, орієнтованими на прибуток. Тут і турбізнес, і міжміські автобусні перевезення, страхування і кредитування, прокат автомобілів і випуск друкованої продукції. Оборот комерційних дочок А Д А Ц перевищує мільярд євро на рік. Якби А Д А Ц був приватною компанією, а не клубом, проблем було б менше.
Beim A D A C ist es so, dass er sehr intransparent ist.
А Д А Ц – непрозора структура.
Dadurch, dass er Verein ist, gibt es nicht wie bei anderen Unternehmen einen Aufsichtsrat und einen Vorstand und vier Augen-Prinzip, sondern ähm, das Präsidium ist sehr mächtig und kann eigenständig Überall, wo keine Kontrolle ist, können diese Dinge viel schneller passieren.
За статусом це некомерційне об'єднання, і тому воно не має, як інші підприємства, наглядової ради, правління та подвійного контролю. Тут все зосереджено в одних руках, у руках впливової президії.
Зараз на карту поставлена репутація клубу А Д А Ц, який досі позиціонував себе не тільки як надійний помічник при поломці та аварії, але й як захисник інтересів автомобілістів, їх лобіст. Тепер же за перші два тижні після скандальних викриттів з клубу вже вийшли п'ятнадцять тисяч автомобілістів. Водії розчаровані, адже багато з них при купівлі нового автомобіля орієнтувалися на рейтинги і креш-тести А Д А Ц, правдивість яких зараз теж стала викликати сумніви.
Вони публікують дані про найбільш безпечні автомобілі, а виходить, що вірити цьому не можна. Платиш членський внесок, а тебе ще й дурять. Таке неприпустимо.
Нахабство, що вони собі дозволяють. У мене це навіть у голові не вкладається. Я член А Д А Ц з багаторічним стажем. Виявляється, результати опитувань маніпулювали лише для того, щоб їх роздути. Це ж неподобство.
Експерти схиляються до думки, що А Д А Ц став зловживати своїм впливом і своєю економічною міццю.
Його потрібно розділити. Все, що стосується комерції, в тому числі аварійну службу, перевести в одне підприємство. Решту можна зробити клубом, але тоді це буде маленький клуб.
Керівництво А Д А Ц має намір реформувати структуру і зробити бізнес-модель прозорішою. Поки ж справою клубу зайнялася прокуратура, залучені незалежні експерти. Перший висновок вже зроблено. Премію жовтих янголів за улюблений автомобіль німців вирішено більше не вручати, а самому клубу доведеться чимало попрацювати, щоб відновити свою репутацію.
Ті, хто купує стару машину, не завжди прагнуть зекономити. двадцять два мільйони шістсот тисяч євро. Саме за таку суму на аукціоні продали гоночний «Мерседес» тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року випуску. На сьогодні це найдорожча машина у світі. Але зростає попит, а відповідно й ціни на інші ретроавтомобілі, або як їх ще називають олдтаймери. Тепер вони приваблюють не лише автолюбителів та колекціонерів, але й тих, хто сподівається завдяки такому придбанню вигідно вкласти свої капітали.
Під захисною плівкою спортивний «Мерседес», випущений у тисяча дев'ятсот шістдесяті роки. Перше, що потрібно зробити, прибрати всю іржу, якої за півстоліття накопичилося чимало, і залатати дірки. Корпус старого «Мерседеса» подекуди нагадує решето. Майстру з Угорщини Яношу Гумелю доведеться добре попрацювати.
Щодня з'являється щось нове, нудьгувати не доводиться. Це важка робота, кожного дня воюю з залізом, але процес іде.
Тут ретро-машини постають вже у всьому своєму блиску. Такі центри автомобілів олдтаймерів, як цей в Берліні, існують у багатьох німецьких містах. Машини, автодилери, ремонтні майстерні, запчастини, стоянка – все під одним дахом. Іво Концак керує автоцентром вже дев'ять років. Останнім часом до нього дедалі частіше приходять охочі підзаробити. Вони вважають ретроавтомобіль не засобом пересування, а чудовим об'єктом для інвестицій. Так, за останні п'ять років ціни на деякі моделі різко зросли. У тому числі й на Citroën два C V. У Німеччині цей автомобіль із кумедними формами дістав прізвисько «Качка». Він надзвичайно популярний. Попит на Citroën зростає, вартість підвищується щороку. Вигідним вкладенням грошей може стати і отакий от Mercedes триста S L. За останні півстоліття він подорожчав удвічі. Зараз ціна на цю модель наближається до мільйона євро.
Lieber, die Leute haben auch einen emotionalen Bezug zu den Fahrzeugen und kaufen die nicht ausschließlich des Geldes wegen.
Мені подобається, коли люди купують машину не лише тому, що очікують підвищення її вартості, але й тому, що вона їм до душі.
Wenn es dann eben doch schief gehen sollte mit der Geldanlage, dann habe ich wenigstens immer noch den Spaß und habe immer noch die Möglichkeit, mit dem Auto zu fahren.
Якщо з інвестиціями не вийде, можна просто отримувати задоволення.
Зараз у Німеччині налічується близько трьохсот тисяч олдтаймерів. Право називатися так мають лише машини старші тридцяти років. Загалом це лише один відсоток від усіх зареєстрованих у Німеччині автомобілів. Робота в цій ремонтній майстерні не зупиняється ні на хвилину. Андреас Штайнгофер займається автомобілями вже чверть століття і стежить за цінами.
Насправді складно передбачити, який автомобіль у який період користуватиметься особливою популярністю. Є, звичайно, ризик, що попит знизиться або вартість впаде.
Так чи інакше, а справжні любителі старовинних автомобілів купують олдтаймери для того, щоб їздити на них. Їм подобається, що кермо без підсилювача, а коробка передач жорстка. Та й ціна не завжди є захмарною. Ось такий кабріолет ем джі Midget обійдеться у приблизно десять тисяч євро, але ціна може і зрости.
Мисливців за олдтаймерами, безперечно, порадувала звістка про знайдений в Австрії ретроавтомобіль. Ця машина тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року – перша модель, випущена Фердинандом Порше. першого лютого автомобіль зайняв почесне місце в музеї одноіменної марки в німецькому Штутгарті. Про інші цікаві події та тренди в житті європейців дивіться і читайте на сайті Д В в інтернеті і на сторінці Д В у Фейсбуці. Всього вам доброго і до зустрічі!